На жаль, кількість людей з інвалідністю через російську війну зростає. Це наша сумна реальність, як і серед дітей, так і серед дорослих, як і серед цивільних, так і військових. Тому сьогодні потрібно об'єднувати зусилля саме для того, щоб люди з інвалідністю отримували реальну допомогу, яка відповідає їхнім потребам, щоб вони могли жити, а не виживати. Це стосується і фінансової підтримки від держави, лікування, реабілітації, забезпечення технічними засобами, санаторне лікування, можливість працевлаштування, потрапити у будівлю, школу, банк, у лікарню. Це важливі речі, які сьогодні вкрай необхідно втілювати, щоб послуги для людей з інвалідністю були реальними і доступними. Також дуже важливо сьогодні продовжити реформу щодо набуття саме статусу людини з інвалідністю, щоб цей процес був без черг і без корупції, тому що людина, яка пройшла біль, не може доводити очевидно через бюрократію. Також важливо, що сьогодні в парламенті зареєстрований новий законопроект, ініціатором якого я також є і співавтором, щодо підтримки родин, які виховують дітей з інвалідністю. Це сьогодні надважливо, тому що родини отримують фінансову допомогу десь в розмірі дві з половиною більше тисяч гривень, і на ці кошти дуже важко виховувати дитину з інвалідністю. Ці кошти не відповідають потребам, тому саме даний законопроект спрямований на те, щоб збільшити фінансову допомогу для родин, які виховують дітей з інвалідністю, а також це такий повноцінний супровід з соціальними послугами таких родин. Це тема сьогодні насправді болюча. Близько трьох мільйонів людей, які мають інвалідність, сьогодні за офіційними даними в Україні. Ми повинні посилювати як і законодавство, як і державні програми, як і програми на рівні місцевого самоврядування для того, щоб люди з інвалідністю могли повноцінно жити у всіх сферах життєдіяльності.